Лідер опозиції М'янми Аун Сан Су Чжі закликає владу країни внести зміни до конституції, ухваленої за часів військової хунти, адже документ занадто обмежує свободи громадян. Лідерка Національної ліги за демократію візьме участь у квітневих виборах до парламенту і вже розпочала своє перше турне країною з часу падіння військового режиму. Щоб збудувати таку країну, яку ми хочемо, і дати народові ефективне управління, ми приберемо зайві фактори. Ми обіцяємо дати щось більше за матеріальні цінності. Ми дамо вам свободи і права. За часів хунти Національна ліга за демократію була заборонена, а її лідерка відсиділа 20 років під домашнім арештом. Востаннє партія Аун Сан Су Чжі брала участь у виборах 91-го року і здобула понад 80% голосів. Однак тоді військові проігнорували результати голосування.